Терористи наосліп, що втратила РФ із підривом літака А-50 в Мачулищах і яку роль він відігравав у повітряних атаках Росії території України. Днями у ЗМІ з'явилася інформація про підрив російського літака далекого радіолокаційного виявлення А-50 на білоруському воєнному аеродромі Мачулищі. Достеменно невідомо, хто і як здійснив цей підрив, і наразі білоруська влада ніяк не прокоментувала інцидент. Водночас саме цей літак піднімався у повітря разом із російськими винищувачами, які або здійснювали тренувальні польоти, або цілеспрямовано випускали ракети по території України. Яку роль А-50 відіграє у повітряних атаках країни-терориста і які можливості втратила Росія, якщо згодом буде підтверджено підрив цієї машини, розповів Майнд військовий експерт Михайло Жирохов. Навіщо забезпечувати радіолокацію в повітрі? З появою ядерної бомби, з можливістю її застосування з літака, як перед СРСР, так і перед США, постало питання про раннє виявлення літаків ймовірного супротивника, носіїв такої смертоносної зброї. Зрозуміло, що був варіант створення суцільного радіолокаційного поля за рахунок будівництва великої кількості наземних радарів. Однак це була друга половина 50-х років, та їх можливості були вкрай обмежені. Тільки згодом, протягом кількох десятків років, з'явилися загоризонтні РЛС. Проте тоді військові звернули увагу, що радар тієї самої потужності, але піднятий над землею, дозволяє виявляти цілі на більшій дальності, оскільки в нього значно скорочується зона невидимості, зумовлена природною кривизною землі. Встановлення РЛС на літак дозволяло отримати мобільний пост радіолокації, який може бути розташований в будь-якому місті очікуваного або передбачуваного прольоту літаків противника. Як результат, і США і СРСР почали розробку і виробництво літаків нового класу, які отримали назву літаків далекого радіолокаційного виявлення. Від самого початку визначилися із концепцією встановлення всього радіообладнання на базу або цивільного лайнера, як на Заході, або військово-транспортного літака, як у СРСР. Саме реалізацією такої концепції і є літак А-50. Створений Таганрозьким авіаційним науково-технічним комплексом імені Берієва на базі середнього військово-транспортного літака Іл-76МД, він перебуває на озброєнні ВПС СРСР з 1985 року. Звичайно, він дістався у спадок саме росіянам. Що вмів А-50? Літак забезпечує дальнє радіолокаційне виявлення повітряних та морських цілей, визначення державної належності цілей, взаємодію з автоматизованими системами управління збройних сил, передавання інформації на командні пункти сухопутних військ, наведення практично всіх типів винищувачів та перехоплювачів на цілі, а також управління ударною авіацією. Фактично, це повітряний пост радіолокації і пункт наведення всіх вогневих засобів від літаків до тактичних ракет. Як правило, А-50 діє у взаємодії з іншими літаками. Взагалі, апарат має дуже потужні характеристики. Дальність виявлення пуску балістичних нестратегічних ракет становить 800 кілометрів, бомбардувальників до 650 кілометрів, винищувачів 300 кілометрів, крилатих ракет 215 кілометрів. Крім того, екіпаж А-50 може мати досить серйозні можливості щодо визначення наземних цілей. Той же пуск установки оперативно-тактичних ракет типу «Точка У» він може засікти з 300 кілометрів, а колону танків з 250. Характерним зовні помітним елементом, який відрізняє цей літак від транспортних літаків, є обтічник радара, що обертається діаметром 10,2 метра і висотою 2 метри. Скільки лишилось таких літаків на озброєнні РФ? Незважаючи на те, що до розпаду Радянського Союзу було випущено приблизно 30 літаків, станом на 2022 рік на озброєнні повітряно-космічних сил РФ перебувають лише 9 літаків, 3 А-50 та 6 модернізованих за останні роки А-50У. За іншими, більш оптимістичними даними, їх 20, але ця інформація не має підтвердження. Де Росія вже встигла наслідити за допомогою А-50? А-50 досить активно задіяні у всіх військових авантюрах Кремля останніх років. Так, з початком війни з Ічкерією в 1994 році як мінімум 3 літаки було задіяно для контролю повітряного простору над бунтівною республікою. З кінця 2015 року А-50 використовується Росією у військових операціях у Сирії. У ході російсько-української війни літаки цього типу також задіяні для управління російськими силами. Спочатку це були бойові дії у Донецькій та Луганській областях у 2014-2021 роках, а з 24 лютого 2022 року і під час широкомасштабного вторгнення. Саме наявність таких літаків є однією із серйозних переваг російської авіації. Так, А-50 здійснюють наведення перехоплювачів Міг-31, які далекобійними ракетами з дальністю пуску в 180-200 кілометрів здійснюють перехоплення наших літаків та вертольотів у найближчому тилу. На жаль, частина втрат наших повітряних сил – це робота зв'язки А-50 плюс Міг-31. З посиленням протистояння Росії із Заходом одним із пріоритетних місць базування як мінімум одного А-50 стала Білорусь. Так, перший випадок появи А-50 тут відмічено на тлі анексії Криму у березні 2014 року. Фактично після цього такі літаки стали постійними гостями на білоруських аеродромах. У 2022-2023 роках, як правило, А-50 працюють разом з Міг-31 з різних білоруських аеродромів. Перш за все, це Мачулищі.